Наступна гра, створена за методологією M G S «Рух, ігри, спорт, креативність» для дітей віком від дванадцяти років, називається «Божевільна машина». Ця активність захоплює самовираженням за допомогою жестів і звуків. Діти грають цю гру з ентузіазмом, розвиваючи творчий підхід і взаємодію в групі. У психосоціальному плані за допомогою жестів і звуків у дітей розвивається тілесне самовираження і творчий підхід. Суть у тому, щоб знайти рухи, які підійдуть, аби бути в гармонії з усією групою. Що ефективніша співпраця, то цікавіший і продуктивніший результат у плані міжособистісних зв'язків. У фізичному плані тренується точність і координація рухів, їх відповідність рухам інших. Також діти розвивають витривалість. Гру слід проводити у приміщенні. Гравці стають у велике коло. Перша дитина виходить на середину кола і показує який-небудь рух, супроводжуючи його звуком. До нього приєднується другий гравець, що видає інший звук і робить інший рух, який має щось спільне з рухом першого гравця. Наприклад, так само рухає ногою. У гру по черзі вступають інші гравці, поки всі не включаться в божевільну машину – своєрідний какофонічний танець. Якщо група велика, то для того, щоб перший гравець надмірно не втомлювався, він може в певний момент вийти зі складу машини, а потім вступити з новим рухом і новим звуком. Такий колообіг учасників надає машині динамізму. Фасилітатор може показати приклад для внесення у гру бажаної динаміки, щоб підбадьорити сором'язливих гравців, які не наважуються виконувати різні вільні рухи в присутності інших. Серед дітей, які вперше грають у цю гру, часто можна спостерігати два види поведінки. Деякі діти в точності копіюють рух попереднього гравця. Інші вступають у гру, не перейнявшись по-справжньому її суттю. В результаті замість скоординованого ансамблю виходить просто група зібраних разом людей. Фасилітатор повинен звернути увагу на таких дітей і своєчасно внести необхідні корективи для того, щоб машина справді була скоординованою. Поспілкуватися з дітьми стосовно їх вражень про гру можна, задавши такі питання. Чи було легко чи важко знайти оригінальний рух? Чи було легко чи важко знайти рух, який би доповнив інші? Чи почувалися ви складовою частиною машини?
Остання гра була досить складною, тому що треба придумати місце, звук та правильно його покласти. Також рухи не були досить легкими, але сама гра досить була весела.
Потрібно було думати, щоб звуки підходили до твоєї деталі, і щоб і твої деталі підходили іншим деталям. Ну, ми так як всі робили в команді, старалися, щоб щось з нас вийшло, щось одне ціле.
Разом в команді бути і один під одного підлаштовуватися.
Ну, настрій піднявся до мене.
Більше інформації стосовно методології, детальне пояснення ігор та опис психосоціального підходу до занять зібрані у посібнику за курсом M G S «Рух, ігри, спорт, креативність». Завантажуйте посібник за посиланням нижче.